Колеги, представляю вам калькулятор тривалості відпустки, який розміщений на бухгалтерській платформі номер один. Цей калькулятор допоможе визначити як останній день відпустки, так і дату виходу на роботу після закінчення відпустки. Нагадаю, що всі відпустки надаються в календарних днях, але кожне підприємство самостійно встановлює, яким буде робочий тиждень, п'ятиденним чи шестиденним, а від цього буде залежати, на який день буде приходитись останній день відпустки, на робочий чи на вихідний, і коли саме працівник має вийти на роботу. Крім того, при визначенні тривалості щорічних відпусток, соціальної відпустки працівникам, які мають дітей, у мирний час не враховують святкові та неробочі дні, які визначені статтею сімдесят три Кодексу законів про працю. Це ж, в свою чергу, також впливає на останній день таких відпусток. Користуватись калькулятором легко. Для початку потрібно обрати п'ятиденний або шестиденний графік. В нашому калькуляторі закладений стандартний п'ятиденний робочий тиждень із вихідними днями у суботу та неділю та шестиденний робочий тиждень із вихідним днем у неділю. Тож, залежно від того, який робочий тиждень встановлений на вашому підприємстві, ви проставляєте позначку у відповідному вікні. За замовчуванням тут проставляється п'ятиденний графік роботи. Далі вам потрібно обрати вид відпустки. У відповідному полі серед випадаючого списку оберіть необхідний вид відпустки. Це може бути щорічна відпустка, соцвідпустка на дітей, при народженні, неоплачувана відпустка, навчальна, творча, чорнобильська відпустка, відпустка учасникам бойових дій, відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами тощо. Припустимо, це буде щорічна відпустка. Наступний крок – вводимо необхідні дані для розрахунку. По-перше, вводимо початок відпустки, а саме перший її день, наприклад, друге вересня двадцять четвертого року. Ввести можна або з клавіатури, або скориставшись запропонованим календарем. По-друге, вводимо тривалість відпустки. Припустимо, відпустку надають тривалістю чотирнадцять днів. При визначенні тривалості відпустки можна проставити позначку у вікні «Врахувати розпорядження Кабміну про перенесення робочих днів». Або можна вказати дати перенесення робочих днів вручну. А саме можна ввести день, який переноситься, та новий день, який буде відпрацьований. Якщо у вас таких перенесень декілька, то вводіть кожну дату додатково через опцію «Додати». Проте на сьогодні норма щодо перенесення робочих днів в період воєнного стану не діє. Отже, далі ми натискаємо на кнопку «Розрахувати» і одразу бачимо результат. Бачимо, що перший день відпустки у нас Ось перший день відпустки друге вересня дві тисячі двадцять четвертого року, це понеділок. І останній день відпустки у нас п'ятнадцяте вересня, приходиться на неділю. І бачимо її тривалість чотирнадцять днів. І, і також бачимо день виходу на роботу шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Для п'ятиденного робочого тижня у нас останній день відпустки прийшовся на п'ятнадцяте вересня, це неділя. Тож на роботу працівник повинен вийти у найближчий робочий день за графіком роботи. Це у нас понеділок, шістнадцяте вересня. Нижче також наведені у нас дані, які ми вводили для розрахунків. Також можна більш детально дізнатися, на які дні розподілилася відпустка, надана працівнику. Натискаємо на кнопку «Детальніше» і бачимо, що всі чотирнадцять днів відпустки з другого по п'ятнадцяте вересня, як вони розподілилися, на які дні тижня вони приходяться, а також наведена дата, коли працівник виходить на роботу. У калькулятора є також можливість додати прізвище, ім'я по батькові працівника, а також роздрукувати результати розрахунків. Для цього натискаємо на кнопку «Роздрукувати» і у вас відкривається пі ді еф-файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Зверніть увагу, тут також у нас червоним кольором виділені дні відпустки, які приходяться на вихідні дні за графіком роботи підприємства. Якщо вам потрібно провести нові розрахунки, то натискаємо на кнопку «Очистити» або «Оновіть сторінку». Давайте спробуємо ще один варіант розрахунку тривалості відпустки. Покажемо на прикладі, як при визначенні тривалості щорічної відпустки враховують святкові дні. Отже, обираємо п'ятиденний графік, обираємо щорічну відпустку. Припустимо, що у нас відпустка надається тривалістю двадцять шість календарних днів з другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що під час воєнного стану у нас не застосовується норма статті п'ятої закону про відпустки щодо неврахування святкових та неробочих днів при визначенні тривалості щорічних відпусток та соцвідпусток на дітей. На момент підготовки цього відео воєнний стан встановлено до десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, при таких даних розрахунки у нас будуть наступними. Бачимо, що перший день відпустки у нас друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року, понеділок. Тривалість відпустки двадцять шість днів. Останній день відпустки двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року, це субота. І е, працівник має вийти на роботу тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, останній день відпустки прийшовся на суботу, на двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя у нас вихідний день, тому на роботу працівник має вийти у найближчий робочий день за графіком роботи, а це понеділок, тридцяте грудня. Якщо натиснути на кнопку «Детальніше», то буде розгорнутий перелік всіх двадцяти шести днів відпустки та дні тижня, на які приходиться така відпустка. Подивіться уважніше, у нас двадцять третій день відпустки приходиться на двадцять четверте грудня. За ним йде святковий день, двадцять п'яте грудня, Різдво. Відповідно, цей день ще не враховується при визначенні тривалості відпустки, тобто відпустка продовжується на один день. Тож наступний двадцять четвертий день відпустки у нас приходиться вже на двадцять шосте число, а її останній день на двадцять восьме грудня. Ну і бачимо, що оскільки відпустка надається на двадцять шість днів, але з урахуванням святкового дня, який прийшовся на період такої щорічної відпустки, фактично працівник відпочиває двадцять сім днів. Крім того, після останнього дня такої відпустки працівник, згідно із графіком роботи, має вихідний день у неділю. І перший день, коли він має вийти на роботу, це аж понеділок, тридцяте грудня. Так само, якщо натиснути на кнопку «Роздрукувати», у вас також будуть всі необхідні дані, які ви можете роздрукувати або зберегти собі на ваш пристрій. Тут також у нас наведено і перший, і останній день відпустки, дата першого робочого дня після завершення відпустки. Також ви бачите кількість святкових днів, які у нас не було враховано при визначенні тривалості такої відпустки. Колеги, також хочу наголосити, що наш калькулятор вже враховує святкові та неробочі дні з урахуванням воєнного стану. Приємного користування надійним сервісом калькулятор тривалості відпустки на бухгалтерській платформі номер один.